В Україні відчутно теплішає. Навіть вночі температура повітря більше не опускатиметься до нульових позначок. 15 квітня у нашій країні повітря прогріється до +14, +20 градусів. Найтепліше буде у східному регіоні, найпрохолодніше – на заході та у прибережних районах. Неприємною особливістю вівторка стане сильний південний вітер. Найбільше він відчуватиметься на заході, півночі, в Криму та Приазов'ї. У центральних, східних і південних областях вітер буде помірний. На Полтавщині погода буде ясною. Лише ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +5 градусів. Світлої пори доби піднімуться до +18. Для мешканців і гостей Кременчука вівторок розпочнеться ясним ранком. Перша половина дня потішить сонячним безхмарним небом. Однак ближче до вечора атмосферні зміни принесуть незначну хмарність. Опадів синоптики не передбачають. Максимально повітря прогріється до +17 градусів. Уночі температурні показники знизяться до +5. Від самого ранку й упродовж дня в Горішніх Плавнях пануватиме ясна погода, а надвечір на небі з'являться хмари. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме 18 градусів тепла. Вночі очікується +5. Вітер південного, південно-східного напрямків до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 15 квітня 1972 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 24 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1974-го – 3 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.